Фестиваль крафтової продукції «Вінницьке справжнє щире твоє» цими вихідними відбувся у Вінницькому центральному парку. Там пригощали подільською годзою, борщем із вишнею та крафтовими смаколиками. Презентували вироби локальних брендів і навіть спецмарки. А ще під час заходу збирали кошти на підтримку жителів Херсонської області.
Десятки яток з крафтовою продукцією розгорнули у центральному парку міста. Випічку, напої та вироби ручної роботи – усе це вінничани й гості міста могли придбати на фестивалі «Вінницьке справжнє щире твоє». Шеф-кухар Андрій Пивоваров пригощав традиційними українськими стравами, готував подільську годзю, м'ясну юшку з квашеними огірками та спеціями, а також борщ із вишнею.
Борщ з вишнею – це є візитівкою міста Вінниці. Використовуються всі продукти, такі як в звичайному борщеві, тільки ще додається вишня. Не використовується томатна паста. Борщ з вишнею, він дає таку кислинку і привкус вишні. Тобто він незвичайний, не похожий на такий, як ми вдома готуємо.
Крафтовий хліб з вишнею, журавлиною, цибулевий, цільнозерновий випікає Ірина Семенюк. Вперше зі своєю продукцією бере участь у такому ярмарку.
Ми сьогодні зі своїм хлібчиком ми печемо повністю бездріжджовий хліб на живій заквасці в дров'яних печах. А сьогодні ми мали честь презентувати хліб з вишнею. У нас до цього був фірмовий з журавлиною з горіха. Сьогодні був хліб з вишнею. А були макові в нас міні такі струдлі також з маком, з вишнею, з горіхами, з шоколадом. Що дуже приємно, що вінничани цінують вишню, тому що все, що з вишнею, пішло зразу.
А Тетяна Грудецька привезла на ярмарок трав'яні настоянки, чаї та солодощі. Усі лікарські трави вирощує у своїй садибі та займається екотуризмом.
Навіть називається вже якесь спеціальне поняття для цього.
Наразі представлені у нас трави лаванда та ісоп, із яких зроблена продукція.
Типу, в них от якесь своє відношення до роботи, нема такого прив'язання, як от більш старше, що ти власну роботу, це якась відповідальність, в них цієї відповідальності нема, тому розумію, наскільки важко людину, по-перше, залучити, просто щоб вона прийшла і залишилась, не те, що навчилася, щоб вона просто відчула, що вона частина команди і працювала тут.
У нас є мазі від насморку також, у нас є лікувальні настійки, у нас є подушки з лаванди, а також з гречаної шелухи. У нас представлені медові цукерки з обніжжям бджілки, а також у нас представлено енергетичне печиво на основі пивного солоду з чорнобривців.
Да. Дякую, будь ласка, прошу.
Свою продукцію презентувало понад 20 виробників Вінницької громади. Для відвідувачів влаштували кулінарні шоу, частували подільськими смаколиками та презентували вироби локальних брендів.
Ми знаємо, що попит на це величезний. Я хочу закликати, щоб українці смакували українське. Ті, хто приїхав до нас в гості з інших країн, відчули, що таке Україна і Вінниччина, зокрема, на смак.
Фестиваль мав і благодійну мету. Під час заходу збирали кошти на підтримку жителів Херсонщини, продаючи цукерки у формі херсонських кавунчиків, або ж можна було просто задонатити.
Сьогоднішня подія для збору підтримки херсонців з району Корабел, які постраждали. На жаль, острів відрізали, їх всіх евакуювали, і це було так одномоментно. Серед них дуже багато, на жаль, людей з інвалідністю, людей старшого віку, дітей. І попри ту підтримку, яка є, все одно є дуже багато специфічних запитів, специфічних ліків, специфічного харчування, засобів гігієни.
І сьогоднішнім заходом ми закликаємо людей теж долучатися.
Під час ярмарку відбулося спецпогашення марок, приурочених до фестивалю крафту «Вінницьке справжнє щире твоє». Дві колекційні марки «Пікантна Вінниця» та «Солодка Вінниця» поєднали гастрономічні традиції і колорит міста. Набір можна придбати в офісі туризму Вінниці. Яна Колодинська, Вікторія Ворущак, телеканал «Вінниччина».